У навчальних закладах Світловодська відкрили пам'ятні стенди та вшанували пам'ять загиблих воїнів. Зокрема, у двох корпусах комунального закладу «Ліцей «Перспектива» Світловодської міської ради учні, вчителі, рідні героїв та гості зібралися, аби вшанувати тих, хто загинув в боях під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Заходи було розпочато з гімну України та хвилини мовчання, після чого учні освітніх закладів декламували вірші щодо важливості пам'яті про наших героїв, які боролися за вільну та демократичну Україну.
Воїне, герою наш великий, наш захисник, небесний оберіг. Твоя відважність – це є вища сила, і ворога вона збиває з ніг.
Історія нікого не забуде. В історії для всіх є сторінки. Про тих, хто мужність мав служити людям, ми пам'ять закарбуємо в віки.
Кожного з героїв, які навчалися в тодішніх школах за номером 7 та номером 9, назвали поіменно, згадали їх життєвий шлях і, вклонившись, подякували присутнім батькам і родичам за мужніх героїв нашої держави.
Ми зібралися для того, щоб увіковічити їх пам'ять назавжди в стінах нашого ліцею, щоб майбутнє покоління розуміло ціну незалежності, ціну свободи, щоб кожен із вас трішечки зрозумів той біль, яку відчувають рідні цих хлопців.
Сьогодні ми вшановуємо наших захисників, вшановуємо тих, хто віддав найцінніше, що в нього було – своє життя. Герої, які до останнього вдиху боролися за майбутнє держави, були різні за віком, освітою, статтю та поглядами, але всі вони були відданими патріотами своєї країни. Ми маємо кожного дня дякувати нашим захисникам, кожного дня пам'ятати про їх подвиг і зробити все, аби наші нащадки знали, якою ціною дається нам мир і вільне майбутнє.